Бог створив світ. Він творив його шість днів і вклав стільки любові в своє творіння. Та вінцем Божого творіння була людина, і Бог дав людині руки. Руки, щоб будувати.
Руки, щоб захищати. Руки, щоб підтримувати. Руки, щоб любити. Та гріх викривив ці поняття. Він зробив навпаки. Ті руки, котрі тільки вчора будували, сьогодні руйнують. Руки, котрі захищали, сьогодні ті руки роблять боляче. Руки, котрі в складну хвилину підтримували, сьогодні відштовхують. Руки, котрі так сильно любили, сьогодні ненавидять. Тоді сам Бог подивився на це і сказав: я сам піду в цей грішний світ і віддам йому свої руки, руки повні турботи, милосердя, любові, прощення. Та світ не прийняв цих рук, він взяв їх і прибив до хреста, і сказав: залишся там. Та Христ... І він помер. Та Христос не залишився на хресті. Він воскрес! І сьогодні воскреслий Христос ходить по вулицях наших міст, сіл, стукає в кожен будинок, протягуючи кожному свої руки. Руки повні турботи, любові, милосердя, терпіння, прощення. А що зробиш ти сьогодні з цими руками? Закриєш вуха, щоб не чути, закриєш очі, щоб не бачити, або приймеш його любов і прощення. Бог дав людині руки.